Вітаю! Час головних новин на телеканалі «Еспресо Біла Церква». Не пропускайте наші щоденні ефіри. Ми виходимо в усіх кабельних мережах міста, Ростелеком, Воля та Ларта, а також УТ2. За добу в місті трапилось кілька пожеж. Так, на вулиці Івана Каплуненка загорівся балкон на 9-му поверсі багатоповерхівки. Як повідомили у прес-службі місцевої ДСНС, під час пожежі постраждав 38-річний чоловік. Його ушпиталили з опіками верхніх дихальних шляхів та отруєнням чадним газом. На гасіння полум'я залучили 3 спецавтівки та 6 рятувальників. Також на вулиці Сквирське шосе спалахнув міні-навантажувач. Гасили вогонь 2 автівки та 5 надзвичайників. Постраждалих немає. На Київщині викрили адмінів інтернет-спільнот, які зливали місця вручення повісток. За інформацією прокуратури, вони створили телеграм-канал та групу у Viber, де впродовж 2023-2024 років повідомляли про заходи, які проводять працівники ТЦК на території області, в тому числі і в Білій Церкві. Вони розміщували інформацію про актуальні місця роздачі повісток, збирали інформацію про локації від мережі інформаторів серед місцевого населення. Двом адміністраторам таких спільнот повідомили про підозру. Справу одного з них вже скерували до суду. 8 травня відзначають День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років. У цей день у більшості європейських країнах схиляють голови перед жертвами кровопролитної війни. Проте у колишніх республіках Радянського Союзу 9 травня досі святкують День перемоги. Втім, насправді 8 травня – це точка відліку закінчення війни. Перемога над страшним злом нацизму та нагадування про катастрофічні наслідки. Адже тоді на українській землі були вчинені численні воєнні злочини та проводився справжній геноцид народів. З нагоди цієї дати у місті в різних районах зібрались білоцерківці, аби віддати шану усім загиблим. У парку Слави у ході взяли участь представники влади, громадських організацій, держорганів, освітяни та небайдужі білоцерківці. Разом вони поклали квіти до меморіалу і пригадали ті страшні часи.
Воєнні дії велися на території близько 40 країн у Європі, Північній Африці, Азії, Тихоокеанському регіоні. За різними оцінками, в тій війні загинуло від 50 до 85 мільйонів людей.
Під час окупації території України були скоєні численні злочини проти цивільного населення, Голокост, масові вбивства та депортації народів. Втрати українців у Другій світовій близько 8 мільйонів осіб.
Мы пережили ту войну уже, понимаете, у нас пережили войну эту, пацанами были. Почему мы не должны это памятать об этом? Должны. Мне было 4 года. Но в 1939 году началась мировая война. Мы про нее там меньше помним. А когда отцы ушли на фронт, вот это мы помним. У меня младшему брату было, он 40-го года вообще. Мама одна воспитывала нас четверых.
Ми давно вже з цією організацією, громадська організація «Офіцери Білої Церкви», і з року в рік всі свята колишніх всіх родів військ зустрічали, клали квіти, ну, відповідно, збиралися в кругу, щоб згадати своїх батьків, дідів, бо багато дечого чули від них. Хотілося правди більше слухати, не того, що писали коли-небудь там, а навіть залишалися ті поранені, які були учасниками тієї війни. Правда, вони вже були такі хилі, але віра в перемогу їх продовжувала. Вони казали, навіть якщо щось трапиться, ми завжди піднімемось і захистимо нашу батьківщину.
Працював воєнруком 16-ї школи, школи Героя Радянського Союзу Миколи Авер'яновича. От. І зараз хлопці мої, як говориться, захищають Україну. І дякують мене, то, що я навчив стріляти, от тір рядом, который тактику робити і так далі. Тоді, правда, відзивалися, що ти іздіваєшся і так далі. А зараз оказується, що треба.
Понівечений асфальт та щоденні будівельні роботи. Вже понад рік у самісінькому центрі Білої Церкви біля парку культури і відпочинку імені Шевченка місцевий бізнесмен зводить елітний житловий комплекс на 115 квартир з паркінгом. За цей час навколо цієї території суттєво погіршився благоустрій. Вантажівки розбили асфальт, викопані траншеї під прокладання комунікацій, а на фасаді театру імені Саксаганського навіть з'явилися тріщини. Це вже не кажучи про пошарпану територію біля гуртожитку аграрного університету.
Хто і за які кошти виправлятиме всі ці недоліки, ми запитали на прес-конференції у секретаря міської ради Володимира Вовкотруба. За його словами, у місті затверджені правила благоустрою, і особа, яка проводила ті чи інші роботи, має за власний кошт все відновити. Так і буде і в даному випадку. Забудовник після зведення ВІП-житла має привести все до ладу.
На даний об'єкт видавалися містобудівні умови при будівництві, і там ці заходи, про які ви говорите, відновлення благоустрою передбачені містобудівними умовами. Тому цей об'єкт буде здаватися в експлуатацію з повним комплектом, тобто з завершенням відновлених робіт по благоустрою.
Тобто забудовник все відновить?
Да.
А ось якщо ви хочете знати більше новин, підписуйтесь на усі наші соцмережі. Посилання ви бачите праворуч від мене. Наприклад, коментуйте будівництво цього елітного будинку. У молодіжному центрі відбувся безкоштовний майстер-клас «Флюїд арт». Це вид абстрактного живопису, де потрібно змішати фарбу з водою та клеєм, а потім вилити на полотно, рівномірно розподіляючи, а фарба сама створить захоплюючі візерунки. Працівниця молодіжного центру каже, що часто проводять подібні заходи. В основному майстри звертаються до них самі з ініціативою взяти участь, але цього разу будуть вчити художній техніці самостійно, бо мають чітку мету показати, що Україна асоціюється не лише з жовто-блакитними кольорами, а охоплює набагато більшу гаму. Також завдяки цій техніці кожен може розкрити своє бачення по-своєму.
Загалом наші заходи направлені на молодь віком від 14 до 35. Наразі ми працюємо в рамках проєкту ГАРТ, що втілюється нашим молодіжним центром, а також завдяки підтримці громадської організації «Молодіжна платформа» та Агентства США з міжнародного розвитку і Айрексом. І в рамках цього проєкту в нас є 5 напрямків. Один з них – це національно-патріотичне виховання, і серед них є активність, майстер-класи, які направлені саме на популяризацію українського мистецтва.
В умовах повномасштабного вторгнення Україна посідає останнє місце у світі з народжуваності. За словами спеціалістів, наразі потрібно використовувати усі методи, щоб допомогти відродити націю. Національна служба охорони здоров'я цьогоріч започаткувала програму, яка б допомогла родинам народити на світ маленьких українців. З нами на прямому зв'язку докторка медичних наук, членкиня Української асоціації репродуктивної медицини та Європейського товариства репродукції людини і ембріології Наталія Данкович. Пані Наталія, вітаю вас.
Доброго дня.
Чи вплинула повномасштабна війна на кількість пар, які звертаються до репродуктологів взагалі?
Звісно, коли я знаходжусь на прийомі, я не бачу спаду кількості пацієнтів, які звернулися. Перші 2 місяці війни, звичайно, всі були перелякані, ніхто не знав, де будуть зберігатися ембріони, як їх зберігати, як зберегти сперму, взагалі, як бути. З часом всі адаптувалися, і кількість людей, що почали звертатись до нас для того, щоб народити та продовжити себе в своїх ДНК, підвищилася, я би сказала, в мене в рази. Тобто українці думають про те, як народити здорових дітей. Це та кількість людей, яка залишилася, але ми знаємо, що більше 10 мільйонів людей, це молоді жінки з дітками, виїхали з України. Тому, звісно, таких звернень було б ще більше в Україні, якби не була така виражена міграція. Можу сказати одне, що репродукція стала дуже такою необхідністю для нашого населення, для українців.
Як взагалі події в Україні, на вашу думку, відбиваються на демографічній ситуації в країні?
Ну, звісно, ми бачимо, що були періоди, коли українці народжувались до 500 тисяч в рік. Потім цифра була десь 300-350 тисяч. І останні роки це значно, спочатку були коронавірус, ми знизились, і зараз втричі стало менше народжувалось діточок. Це суттєва демографічна криза, тому що кількість людей, що помирають і які народжуються, ми абсолютно не можемо відновити себе. Щоб це було якісно, нам треба кількість дітей, що народжуються, щоб підвищилась хоча б в 3 рази.
Угу. А ось що є основною причиною безпліддя? Чому жінкам важко нині завагітніти?
Ну, основною причиною безпліддя є там трубно-перитонеальний фактор, пухлини, ендометріоз, запальні процеси, що до цього призводять, чоловічий фактор, супутні захворювання, пізнє звернення. Таких причин є багато. Все залежить від того, коли пацієнти звертаються до нас, тому що ви знаєте, що багато є жінок, які роблять кар'єру, і в них відкладене материнство та батьківство. Вони вирішують свої спочатку питання, а потім там кар'єра, а потім хочуть народити дітей. В зв'язку з цим знижується можливість народження здорових дітей, тому що жінка має народити дитину до 30 років, хоча б двох. Але є певний віковий критерій.
Тобто є певний критерій, так, віковий?
І ми вважаємо, що це має бути донесено і зараз, що очікувати, що в 40 років жінка може так само легко народити, як в 20, це абсолютно різні речі. Тому основна кількість пацієнтів, які звертаються до нас, це пацієнти 40+ на сьогоднішній день. Це 50% пацієнтів, які приходять. Вони спочатку чекали коронавірус, потім почалась війна, відкладено, і вже вони всі розуміють, що відкладувати далі не можна і треба робити Пошук, ну, от тільки що в мене була дівчинка, їй 21 рік, і це вона ставить питання про те, що вона ще не готова народжувати в 21 рік, але вона готова заморозити яйцеклітини. Тобто це інформованість населення, це бажання все-таки себе продовжити в народженні дітей. Тема складна, я її дуже перемагаюсь, як сказати, це хвилююча тема, що жінки не народили дітей вчасно. Тому сьогодні демографічна криза, вона настільки виражена, що ми маємо приймати міри і про це говорити, що сьогодні наша саме передача саме про це, і мені приємно, що ми про це можемо говорити в ефірі. Нас будуть чути пацієнти, які потребують роз'яснення. Саме це ми зараз зробимо з вами.
А ось чому саме не можна, як ви кажете, вагітніти, саме що була пізня вагітність, з якими проблемами зіштовхуються мами?
З тим, що вагітність не настає. Тому що ми чітко розуміємо, що віковий фактор впливає на якість ділення яйцеклітини, коли зароджується життя, іде певне розвиток бластоцисти. І коли ми в ембріологічних умовах спостерігаємо за такими ембріонами, ми бачимо, що відбір ембріонів дуже багато дефектних ембріонів. Ми на сьогоднішній день можемо робити генетичний тест, досліджувати ембріони до підсадки до матки. І коли ми їх тестуємо, ми знаємо, чи це здоровий ембріон. І коли вікові жінки, у нас дуже часто немає здорових ембріонів на перенос. Це може бути і в більш ранньому віці, це не обов'язково вік, який ми говоримо там 35 плюс, 40 плюс. Звичайно, в 44-46 років плідність жінок зводиться практично до нульової відмітки. Дуже рідко, коли ми отримуємо здорові ембріони. Тому про це треба знати і не відкладувати так пізно народження дітей.
А ось які методи лікування неплідності взагалі існують і як часто їх використовують?
Ми починаємо з консервативного лікування. Коли пацієнти звертаються, ми маємо зрозуміти, яка ж причина безпліддя. Обстежуємо першого чоловіка, тобто спермограма чоловіка – це є критерій того, що ми оцінюємо, чи є чоловічі клітини для запліднення. Потім ми починаємо більш детально розбирати з жінкою, тому що в жінки у нас більше є питань, анатомічних питань, чи немає фіброміома, ендометріозів, обстежуємо прохідність маткових труб, дивимося стан ендометрію, тестуємо його, дивимося фолікулярний резерв. І основним критерієм оцінки фолікулярного резерву жіночих статевих клітин, їх наявності є антимюллеровий гормон. Тому його обов'язково тест дозволяє зробити висновки, чи ще є час очікувати, чи вже треба йти до репродуктолога і заморожувати яйцеклітини або швидко рухатись до народження дітей.
Пані Наталя, у 2024 році витрати на лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій запліднення інвітро покриватимуть із державного бюджету. Про це повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Як це взагалі відбуватиметься та чи відомо вам взагалі про цю програму?
Звичайно, що мені відомо про цю програму. Це дуже правильне рішення сторони держави. В багатьох країнах світу, в Ізраїлі, в Європі, лікування безпліддя перекривається державою до народження 3 дітей, наприклад, в Ізраїлі. До 44 років жінка може проводити стільки безкоштовних програм, скільки потребує для того, щоб народити здорових дітей. У нас це вперше в Україні з таким серйозним відносленням, тому що демографічна криза впливає, і у нас раніше було проведення до там 400 циклів екстракорпоральних, 600 циклів державою оплачувалось. На сьогоднішній день це може бути в рази підвищена кількість пацієнтів, що звертаються до нас і можуть бути в таких програмах. Ліцензовані, акредитовані центри, до яких ми відносимося так само, можуть проводити безкоштовні програми лікування пар. Це надзвичайно серйозна допомога нашим парам, тому що ми знаємо, що саме основна тема відкладеного прийняття рішень є фінансова. І коли держава може фінансувати, це потенційні можливості із 100 жінок до 30% будуть мати з тими програмами, які плануються, діток. Тому що, звичайно, хочеться включити більш дороге лікування, більш якісні препарати, робити генетичні тести, робити кріоконсервацію, що не оплачується цією програмою. Тому зараз іде покращення самої методології, тобто не тільки стимуляція, а й інші методики, які включають в себе лікування безпліддя, планується перекривати з цією програмою. Це дуже суттєво, і я вважаю, що це дуже розумне рішення для того, щоб демографічно підвищити потенціал народження здорових діток.
Хто може скористатись цією програмою, то що для цього потрібно парам взагалі, та які клініки можуть брати участь у цій ініціативі?
На сьогоднішній день є реєстри клінік, які подались на те, що вони можуть виконувати це. Це клініки, які вперше стандартизовані в лікуванні, тобто вже мають акредитаційні, ліцензійні умови, які дозволяють це все робити. І клініки пара може звертатись в клініки і говорити про те, що в неї є необхідність в проведенні такої безкоштовної програми. Вона обстежується при цьому, і якщо потенціальні можливості є, я про це кажу, тому що інколи вже нема клітин або немає сперми в чоловіка, то тоді пара відбирається по критеріям можливості проведення лікування. І якщо вони підлягають по цій програмі можливості безкоштовного проведення програми, то тоді вони заходять в лікування і держава оплачує це після проведення програми лікування. Вже є настали вагітності, це дуже приємно сказати, і ми так само участвуємо в цій програмі. Вона, звичайно, для нас трохи є не зовсім фінансово ще доведена, тому що там є умови певні, що ми не можемо пацієнту додатково пропонувати якісь в цій програмі лікування. Я думаю, що це не зовсім якісно. Пацієнт так само має право вибрати, чи він хоче ще додатково робити генетичний тест, тому що ми на сьогоднішній день відбираємо здорові ембріони до перенесення в матки. Це нові технологічні речі, вони вражають, тому що перед перенесенням ембріона до порожнини матки ми знаємо, що це здоровий ембріон і можна переносити його в порожнину матки без дефекту хромосомного. Ці дорогі процедури, вони коштують значно більше і вони ще поки що не фінансуються державою, але я знаю, що розгляди цієї теми все одно йдуть, що можливі і додаткова і кріоконсервація оплата, і перенесення ембріотрансферів додаткових, тому що лікування безпліддя – це процес, і він може займати не один місяць, це може бути і рік лікування, і 2 роки лікування з правильною підготовкою пацієнта. Тому, звичайно, треба трошки правильно ще вдосконалити сам механізм виплат коштів пацієнта в результаті проведеної програми. А взагалі це унікальні речі для нас. Ми взагалі не очікували, що держава прийме таке серйозне рішення. Це дуже всі ми проговорюємо про це. Хвилюємося, що мало фінансуючи, тому що ми вважаємо, що кількість пацієнтів, що звертається в місяць до мене особисто, вона там може бути 280-300 людей. Із них 50% людей не приймають рішення тільки тому, що вони не мають фінансування.
Пані Наталя, а взагалі, от які фактори впливають на шанси успішної вагітності через штучну репродукцію?
Ну, по-перше, це наявність здорових ембріонів. Тому що до нас не йдуть люди, які самостійно вагітніють. Це люди, які мають вже відхилення. Тобто вони, наприклад, мають анатомічні такі зміни, що вони самостійно не можуть завагітніти. Непрохідність маткових труб, або позаматкові труби, видалені маткові труби, внаслідок зниження фолікулярного резерву. Дуже серйозною проблемою є на сьогоднішній день таке хронічне протікаюче захворювання, як ендометріоз. Ендометріоз, він може вражати і матку, і яйники, і тому це основна причина, чому дівчата не можуть, жінки завагітніти самостійно. І коли ми проводимо процедуру ЕКО, вона насправді технологічна і нескладна. Коли вона складна тільки тим, що емоційно треба прийняти рішення, що треба мати анестезію, забирати яйцеклітину, і фінансово це сторона, яка переважає. Тому причини безпліддя чоловічі присутні. І 30%, 40% чоловіків, які звертаються до нас, мають Знижену сплідність, і жінки не вагітніють не тому, що в них є проблеми, а тому, що знижена фертильність у чоловіків. І в першу чергу треба цьому приділити увагу. Ми бачимо, наскільки в країні зараз складно. І одна із програм, якою ми займалися, це ми кріоконсервували сперму чоловіків, які на фронті, тому що ми можемо на сьогоднішній день робити таку методику лікування, підписаний документ довіреності від чоловіка, ми можемо лікувати жінку, при тому, що чоловік може бути дистанційно, підтримувати жінку емоційно і юридично підписавши всі документи з чоловіком про використання сперми, ми можемо використовувати лікування жінки без присутності чоловіка. Технології пішли настільки далеко, і вони успішні в цьому. Ми можемо використовувати прості методики, внутріматкову інсемінацію, ми можемо робити <clears throat> екстракорпоральне запліднення без генетичного тесту, з генетичним тестом. Ну і в нас використовуються ще складні методики лікування, це донація яйцеклітин, донація сперми і надто складні методики лікування в країні дозволені, це сурогатне материнство. Але такі складні методики державою оплачувати не будуть, це питання, звісно, тільки особисто пари, тому що це вже складні і дорогі методики лікування.
І на завершення хотіли взагалі б запитати у вас, як ви працюєте, зокрема, з парами, які мають проблеми зі здоров'ям, але ще поки що або налаштовуються, або ще не готові до штучної репродукції. Ось як психологічно їх налаштувати і дати зрозуміти, що це є безпечно, і взагалі їх якось налаштувати до цього?
Ну, по-перше, навіть зараз ми з вами інформуємо пацієнтів для того, щоб вони розуміли, чому не треба відкладувати народження дітей. По-друге, коли пацієнт приходить на консультацію до репродуктолога, це вже дуже детальна можливість зрозуміти, чи можемо ми ще відкладувати. І коли пара інформована, вона може вибирати. Поки немає консультації спеціаліста, сказати про те, що все у вас гаразд чи ні, це неможливо. Тому треба обов'язково звернутися, обстежитись, перевірити прохідність труб, зробити гормональні аналізи, подивитись інфекційні процеси, присутні чи ні, обстежити чоловіка. І коли йде обстеження пари, вже тоді йде інформування про можливості або збереження репродуктивної функції, збереженням і відкладеним материнством, або рішення питання вже сьогодні і зараз проводити таке лікування.
Дякую вам, пані Наталя, що приєднались до нашого ефіру та допомогли розібратися у даній тематиці.
Дякую вам.
Для вас працювала Любов Геращенко. Бережіть себе та своє здоров'я, підтримуйте та піклуйтеся один про одного, а також, як казав Кобзар, кохайтеся чорноброві та не з москалями. До зустрічі в ефірі.